Кіровоградські військові скаржаться на соціальне забезпечення. На камеру вони говорити відмовляються, але поза нею розповідають, що якби не волонтери, воювати їм не було б у чому. Про те, яка ситуація із забезпеченням від держави, розбиралась Віра Шестакова.
Катерина Савєльєва – дружина тяжко пораненого на сході бійця. Зараз він знаходиться на лікуванні. Родина ж ледь зводить кінці з кінцями.
2,5 тисячі в нього зарплата. Как бы, щоб сказати, їх не вистачає, бо квартиру треба оплачувати, двох дітей одягати. І на себе треба теж якісь фінанси. Діти часто боліють, чоловікові теж треба чимось теж допомагати.
У міській раді запевняють, розроблена комплексна програма підтримки бійців, які знаходяться в східних областях України, та членів їх сімей. Згідно неї, для учасників АТО передбачено майже 2 мільйони гривень.
Відповідно до матеріального забезпечення у нас передбачено 1 900 000 коштів на надання грошової допомоги пораненим та сім'ям загиблих учасників АТО. На сьогодні вже у нас, відповідно до розпоряджень міського голови, надана грошова допомога 20 сім'ям загиблих і 46 пораненим учасникам АТО на загальну суму 615 тисяч.
Дружина бійця Катерина стверджує, що лікує чоловіка за рахунок волонтерської допомоги та небайдужих людей. Крім цього, власного житла у подружжя немає, тож платити доводиться ще й за оренду квартири.
На даний момент ми знімаємо квартиру. Свого житла немає. В часть я ходила, в ближайшем будущем квартиры не обещают. Хотя мы стоим на очереди на квартиру, но не обещают вообще. И если говорят, своими силами, но своими силами тоже нереально купить ни дом, ни квартиру.
Юлія Вовк стверджує, цього року вже придбали 5 квартир родинам загиблих воїнів. На цьому зупинятися не будуть, хоча й терміни не оголошують.
Раніше трошки придбано за державний кошт одну квартиру, а нещодавно також було придбано чотири квартири для учасників, для сімей загиблих учасників АТО. І також у нас передбачено комплексною програмою звільнення від сплати за житло сімей загиблих. Також передбачаються кошти на безкоштовне харчування дітей-учасників АТО, які навчаються в загальноосвітніх закладах, а також ходять до дошкільних закладів нашого міста.
Родина ж пораненого бійця таки сподівається на підтримку держави. А поки що Катерина та двоє доньок очікують таткового одужання та мріють про власне житло. Віра Шестакова, Яна Пісарєва, Анатолій Басистий. «День за днем».